Він подолав тисячу шістсот кілометрів велосипедом, щоб особисто підтримати українських підлітків. Мандрівник із Нідерландів, двадцятичотирирічний Ліам Віссер, прибув до Львова з Ґронінгена, аби зібрати кошти, щоб підлітки зі спільноти «Рідні» змогли поїхати у відпочинковий табір. Це організація, яка допомагає молоді, котра пережила втрату через війну. Для них така підтримка більше, ніж просто увага.
Це була маленька ідея, щоб зібрати гроші для молодого покоління, яке постраждало від війни в Україні. Я щойно проїхав увесь шлях на велосипеді з Нідерландів до Львова. Я також дуже хотів здійснити довгу подорож, і ці дві ідеї поєдналися – поїхати на велосипеді в Україну, щоб зібрати кошти. Іноді було важко, звісно, але усвідомлення того, що українці чекають на мене, і саме прагнення допомогти, дійсно мотивувало мене подорожувати. Це була неймовірна подорож.
Куди саме поїдуть відпочивати діти, наразі визначають. Проте їхня мандрівка відбудеться найближчим часом. Головні критерії – красиві місця нашої країни у поєднанні зі смачною українською їжею і традиціями, зазначають у мерії.
Ліам знайшов нас через Google, він знайшов фонд, який комплексно підтримує системно дітей в Україні, написав нам, і це для нас була така дивна ініціатива, і ми не, не до кінця розуміли, що буде відбуватися, але, звісно, що погодилися. Він проїхав понад двадцять днів на велосипеді, збираючи кошти на українських дітей. Він зібрав більше десяти тисяч, інша компанія подвоїла його суму. Тепер ми маємо більше двадцяти тисяч євро на те, щоб українські діти мали змогу провести літню відпустку, отримати психосоціальну підтримку від благодійного фонду «Рідні».
Для Ліама це не спортивний виклик, а жест підтримки. Зізнається, попри втому, кожен кілометр надихав думками про зустрічі з підлітками, заради яких крутив педалі.
Я дізнався від фонду про цю подорож і слідкував за нею майже з самого початку, його дивився відео, яке записував Ліам. Для мене ця підтримка, ну, це дуже важливо, це внесок в першу чергу в розвиток, ну, нашої спільноти і в більш глобальному плані в розвиток нашої, ну, якби держави, в те, що, ну, ці діти, ця молодь, я особисто і також резиденти наші, вони будуть, ну, це буде їм допоможе, це допомагає їм розвиватися і надалі робити якісь дії. Тому це дуже корисна подорож, і це вклад в нашу країну, в першу чергу, і в нашу молодь, що дуже важливо, бо молодь керує країною.
Після зустрічі спільнота «Рідні» разом з Ліамом мали спільний обід. Мандрівник хоче і далі підтримувати молодь і вже думає про нові ініціативи.